Йо, всім привіт! Сьогодні на, ну, на нашому занятті, відео, як хочете, і кожен це і називає, ми будемо досліджувати таку штуку, як теорема косинусів. Це у нас одна з тем дев'ятого класу з геометрії. Ви її вивчаєте одразу після проходження прямокутних трикутників, відповідно синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів. Просто в нас не завжди є прямокутні трикутники в задачі, і використовувати саме теорему Піфагора для розв'язання ми не завжди можемо. Тому є теорема косинусів і теорема синусів. Як вона працює? Простими словами. Ось я взяв одну з задач саме за цією темою. Дві сторони трикутника дорівнюють шістнадцять сантиметрів і чотирнадцять сантиметрів, а кут протилежній менший з відомих сторін дорівнює шістдесят градусів. Треба знайти невідому сторону трикутника. Перше, що ми робимо в будь-якій геометричній задачі, плюс-мінус уявляємо, що ми маємо. У нас є трикутник, він у нас різносторонній, і ми маємо А, Б і С. І скажемо, що сторона А в нас буде шістнадцять сантиметрів, сторона Б чотирнадцять сантиметрів. Кут протилежній менший з відомої сторони, тобто навпроти сторони Б лежить кут, нехай буде альфа, і наш кут альфа буде дорівнювати шістдесят градусів. Невідома сторона, це в нас буде С. Про що ж в нас теорема саме косинусів? Запишемо. Теорема косинусів нам каже про те, що ми можемо знайти невідому сторону, якщо ми знаємо дві інші сторони і протилежній їй кут. Тобто c в квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус два а б косинус альфа. Ну, тут у нас альфа. В нашому випадку ми трохи змінимо цю функцію, але давайте зараз детально про неї. С – це саме невідома нам сторона. А і Б інші відомі нам сторони. А косинус альфа – це саме кут, котрий лежить навпроти сторони С. Окей. Як ми розв'яжемо нашу задачу за допомогою цього, цього правила, цієї формули? Дивіться. В цілому в нас невідомим є саме сторона С. Тому, а ми не знаємо, який проти неї лежить кут. Ми просто знаємо, що ось є в нас альфа, він шістдесят градусів. Вивести за допомогою, ну там сто вісімдесят мінус шістдесят, поділити на два, це все Ну, не дуже правильні дії, бо кут може бути будь-яким, ось це напроти С. Ми робимо трошки по-іншому. Ми візьмемо теорему косинусів саме відносно сторони B. Бо в нас є B, в нас є кут, що лежить навпроти неї. І так само в нас є А, а це в нас буде виступати як невідоме, і ми створимо рівняння. Тобто візьмемо і пишемо b в квадраті дорівнює а квадрат плюс c квадрат мінус два а c косинус альфа. Ось ми отримали даний вираз, а далі ми підставляємо все, що нам відомо. B в квадраті це чотирнадцять в квадраті дорівнює сто дев'яносто шість. А в квадраті дорівнює двісті п'ятдесят шість, c в квадраті невідомо, мінус два, замість А підставляємо шістнадцять, це невідомо, косинус альфа це у нас одна друга. Це ми трохи спрощуємо і все зносимо в один бік. Маємо c квадрат мінус два помножилось на одну другу і вони зникли, тому у нас в цілому мінус шістнадцять c. двісті п'ятдесят шість мінус сто дев'яносто шість, це у нас буде просто плюс шістдесят, дорівнює нулю. Це у нас звичайне квадратне рівняння, тому ми беремо і дискримінант. Можете, в принципі, і вієтом. Я просто полюбляю більше дискримінант, бо він універсальний. шістнадцять в квадраті це у нас двісті п'ятдесят шість, мінус чотири помножене на шістдесят, двісті п'ятдесят шість мінус двісті сорок, це у нас шістнадцять. І далі це один дорівнює мінус b шістнадцять плюс чотири поділити на два. двадцять поділити на два, десять сантиметрів. Другий варіант дорівнює шістнадцять мінус чотири поділити на два дорівнює дванадцять поділити на два шість сантиметрів. Дивіться, ми отримали два, дві різних відповіді. В цілому, зазвичай, коли ми отримаємо дві відповіді, а вони в нас якби підходять нам. Бо може бути таке, що там це один дорівнює мінус шість, ми при малюванні ніколи не пишемо, що у нас сторона мінус шість сантиметрів, ми одразу її викидаємо на смітник. Тут у нас і десять, і шість. Ми в цілому дивимося і такі, окей, чи може бути таке? В цілому може, бо ми не знаємо, який саме кут лежить навпроти сторони С. В нас воно може стояти по-різному, тому в цілому обидві відповіді в нас вірні. Не лякаємось цьому. Окей. Це у нас коротко про теорему косинусів, задачка не складна. Далі вже подивимось більш детально на більш складних випадках. Але в цілому ось воно так працює. Тому до наступної нашої зустрічі. Гарно відпочити.